Ворожий безпілотник влучив у цивільний автомобіль на Одещині. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. За його словами, авто рухалось мостом. У салоні перебувала жінка з трьома дітьми. Мати отримала тяжкі травми і померла у швидкій. Діти госпіталізовані з пораненнями та гострою реакцією на стрес. Медики надають їм необхідну допомогу.
Своєю чергою ситуація з електропостачанням в Одесі залишається максимально важкою, складною. Про це повідомив очільник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, аварійні бригади працюють цілодобово, електропостачання планують відновити поступово, а от водопостачання і роботу котелень вже вдалося, на щастя, стабілізувати. Також пан Лисак наголосив, що в місті курсують гуманітарні і додаткові автобусні маршрути. До того ж, в Одесі функціонують понад 400 пунктів незламності.
Варто зазначити, що в Одеській області навіть оголосили надзвичайну ситуацію державного рівня, а все через масштабні атаки російських окупантів на енергетичну інфраструктуру. Про це повідомив керівник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. У зв'язку із цим ухвалено низку заходів. Проводитимуть роз'яснювальну роботу з підприємцями про необхідність економії електроенергії, а також виділять додаткові кошти з резервного фонду для поповнення запасів паливно-мастильних матеріалів. Як зазначив Кіпер, це потрібно, щоб генератори, які забезпечують роботу лікарень, шкіл, пунктів незламності та інших важливих об'єктів, працювали безперервно.
Нагадаю, що в ніч на 13 грудня Одещина зазнала однієї з наймасованіших атак ворога. Тоді окупанти суттєво пошкодили об'єкти енергоінфраструктури. Як наслідок, Одеса залишилася без світла, води і тепла. За словами тамтешньої ОВА, власне, пошкоджені підстанції та мережі відновлюють фактично з нуля. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, до нас доєднується. Пане Петре, вітаємо вас. Доброго вечора.
Вітаю.
Давайте почнемо з сьогоднішньої атаки. Буквально нещодавно вдарили росіяни по цивільному автомобілю. Власне, мати їхала, троє дітей. Вона, на жаль, загинула, діти поранені. Більше, чи можете розповісти деталі про цю ситуацію?
Ну, дивіться, у нас останні 2 доби постійні тривоги. Вчора було 10 тривог, і Росія атакує мости. У нас Одеська область фактично ділиться на дві половини, і одна, ну, з'єднується з іншою двома мостами. Один міст закритий дуже давно, але вони постійно його атакують. Ось сьогодні туди навіть прилітали каби. Вже в каби долітають до Одеської області, і ось вони цей міст намагаються якось зруйнувати. Ну а другий міст – це міст, який використовується виключно цивільними. І ось саме по ньому прилетіло сьогодні, коли загинула ця жінка. Ну, вона потім померла в швидкій, але через цей удар вона фактично загинула, коли вона приїжджала зі своїми дітьми по цьому мосту. Цей міст – це сполучення фактично півдня України з Молдовою. Тобто всі, хто мають право виїжджати і вони хочуть виїхати якось за кордон чи повернутися за кордону в Україну, вони їдуть цим мостом.